Добрий день, діти! Сьогодні я приготувала дуже цікаве заняття про найбільший скарб землі. Діти, це вода, водичка. А відгадайте мою загадку. Хтось відкрив на небі душ. І на нас водиця лється, повно на землі калюж. Як це явище зоветься? Так, діти, дощик. А краплинки дощу, діти, це водичка. Тож тепер відгадайте наступну загадку. Біла, як сорочка, пухнаста, як квочка, крил немає, а гарно літає. Що це, діти, за птиця, що сонечка боїться? Правильно, малята, це сніг. Сніжинки – це крижані краплинки води. А тепер відгадайте наступну загадку. Прозоре, як скло, не вставиш вікно. Так, діти, це лід. Коли водичка замерзає, вона перетворюється на лід. Вода, діти, це не жива природа, але вона є незмінним помічником живої природи. Без води все живе загине. Адже водичку п'ють тваринки, рослини, люди. Водичку ми п'ємо, вживаємо в їжу, миємо ручки, чистимо зубки, дотримуємося чистоти в домі. А в спекотну погоду водичка дає людям прохолоду. Краплинки дощу змивають пил, а після дощику рясно ростуть в лісах грибочки. Водичка живить кожну клітинку нашого тіла, діти, дарує нам молодість та красу. Кожен знає та радіє в спілкуванні з нею, насолоджуючись краплинами ранкової роси, шумом і силою морських прибоїв, дзюркотом лісових струмочків, весняними грозами, тихим шумом дощу. Тому до водички, діти, треба ставитися дбайливо, дотримуючись простих правил. Саме перше правило – це найменше використання води та піклування про екологічну чистоту річок, озер, морів. Адже там, де закінчується вода, там, діти, закінчується життя. А ще сьогодні ми з вами вивчимо віршик за мнемотаблицею. Водичка. Є вода, ростуть рослини, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини і радіє вся земля. Плавають у водичці діти, риби в воді живуть, розцвітають в лузі квіти і рясні дощі йдуть.
Ось такий гарний віршик, діти. Ми з вами повинні вивчити. Я надіюся, що вам сьогоднішнє заняття сподобалося. І запам'ятайте на все життя, що вода – це колиска життя.